Всім гарного дня! Сьогодні варю супчик з червоної рибки. Ось тут у мене вариться картопля та цибуля. Дві цибулинки, такі середні, і 6-7 карташин. Ось рибка. Я не знаю, тут може грам 250-300 рибки. Морква у мене мілко потерта, я тру і заморажую, і потім дуже зручно дістала і кинула відразу у суп. Ось сливки, любі, які вам подобаються. Ось. І потім ще додамо плавлений сирок. Так, наша картопля майже зварилась. Беру товкачку і товчу картоплю. Не сильно, але подрібнюю її. Не в пюре, а шматочками, щоб маленькими було. Ось тоді наш супчик буде такий майже як суп-пюре, але не суп-пюре. Тому що не хочу додавати ні вермишельку, нічого такого, а щоб він був чисто рибний. Як уху ми варимо, ми ж не додаємо ніякої крупи, а тільки овочі та риба. Ось так і я хочу. І картоплю ось так ось ми бачимо, отако подрібнюю. І малим краще їсти, і малої. Ось так. Ну і ще варимо і додаємо моркву. Ось додала моркву. І ось, бачите, картопля є великі кусочки, є маленькі. Ніякого жиру не додаю, тому що красна риба, вона сама по собі жирненька. І ось тут в мене є трішки пузанинки, а воно геть жирненьке. Ось, та ще й вершки жирні, і плавлений сирочок, тому ніякого жира більш не додаю. Так. Ще хвилин 10 після того, як протовкла і додала моркву, проварила і починаю додавати рибку. Після того, як додала рибу, одразу ж додаю плавлений сир. Я його ось так маленькими шматочками подрібнила і додаю, хай все вариться бравенько. Ось такий він вже у нас. Плавлений сирок ще не розварився, тому варимо далі.
Ось я вже додала вершки, вже сирок розплавився. Ось такі шматочки. Ще у мене були креветки. Я їх теж сюди додала. Ось, якщо ну, у вас нема, то не обов'язково. У мене просто були з тих піджарених. Є рецепт у мене на каналі, можете подивитися. І ми не доїли. Ось, і вони лежали у мене зі вчора, і я сьогодні вирішила їх додати до супчику. Ось така краса. Ще пару хвилин і вимикаю. Така краса у мене вийшла. В кінці додала кріп. Ось. Мені здається, що до рибки саме гарно смакує кріп. Накриваємо кришечкою і чекаємо хвилин 15, щоб він настоявся. Ось супчик настоявся. Зараз будемо куштувати. Ось такий гарний супчик у мене сьогодні. Смакота неймовірна. Всім гарного дня та приємного апетиту!